Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки. Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, щічки. Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка. Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик. Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик. Біп, біп, біп. Добрий день, малята. Всім привіт!
Хтось до нас у гості їде. Відгадайте, хто це? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха маю, швидко бігаю, стрибаю. Так, це зайчик. Мені здається, що зайчик кудись поспішає. На чому він їде? Так, він їде на велосипеді. Пропоную розглянути картинку і дізнатися, куди їде зайчик.
Подивись, яку картину намалювала художниця фарбами. Це зайчик. Він одягнутий у синій комбінезон, має кашкетик на голові. Їде зайчик по доріжці на триколісному велосипеді, а поруч із ним летить бджілка. Навколо поле і багато квітів. Швидко прямує транспорт. Сигналить зайчик. Біп-біп! Обережно, я їду. Почули жабки, звільнили дорогу, пропустили сіренького. Зайчик прямує в гості, приготував подарунок, букет ромашок. Радіє зайчик. Побачу друзів. Швидко їде зайчик, швидко летить бджілка. Покажи зайчика.
Ось він. Його комбінезон. Ось його синій комбінезон з зеленими гудзиками. І кашкет. Ось кашкет на його голівці. Помаранчево-зелений. Покажи, як швидко рухаються колеса велосипеда зайчика. Ось передні колеса, а ось задні колеса швидко їдуть. Аж пил стовпом. Озвуч, як сигналить велосипед. Біп, біп, біп. А покажи рукою, як швидко літає бджілка. Ось так. А як дзижчить бджілка? Дж. Молодець! До побачення, малята!